Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні буде дуже цікаво. Отже, сідайте тихенько і слухайте уважно. Сьогодні до нас на заняття завітали Наталка і Сашко. Наталці і Сашку вже виповнилося по шість рочків, і в наступному році вони підуть до школи. Їм доведеться до школи ходити самим, а це дуже небезпечно. Щоб дійти до школи, їм буде потрібно переходити проїжджу частину. Дітки, а ви всі вже добре знаєте, що дорога – це небезпечно. Тому сьогодні, дітки, я пропоную вам, Наталці і Сашку, вивчити правила безпечної поведінки на дорозі. Дорога складається із проїжджої частини, по ній їздять машини, і тротуару, по ньому ходять люди. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини, перехід цей для людини. Пішохідний перехід на дорогах вказується ось таким знаком. Він так і називається – пішохідний перехід. А ще на нього вказують ось такі білі смужки на дорозі, які називаються зеброю. Дітки, зверніть увагу на цей знак. Цей знак називається «Обережно, діти». Ставиться цей знак на дорозі, якщо поруч розташована школа, дитячий садочок або дитячий майданчик, там, де діти можуть несподівано опинитися на дорозі. Водій, побачивши такий знак, повинен зменшити швидкість та бути дуже уважним. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Ось такий знак ставлять біля підземного пішохідного переходу. Він так і називається – підземний перехід. Дітки, трапляється, що дорога потребує ремонту. У місті, де йде ремонт дороги, ставлять відповідний знак, а називається він «Увага! Ремонтні роботи». В цьому місті пішохід терпляче транспорт чекає. Він пішки втомився крокувати, хоче пасажиром стати. Цей знак ставиться на зупинках міського транспорту. Зупинка для автобусів, трамвайна зупинка, зупинка для тролейбусів. Дітки, а цей знак забороняє їзду на велосипеді. Якщо ви побачили такий знак, треба встати з велосипеду та вести його поруч. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Він на вулиці щораз оком блимає на нас. Зупинися, підожди, терпеливо стійно. А тепер, будь ласка, йди, впевнено, спокійно. Так, вірно, дітки, це світлофор. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти, дуже раді я і ти. А чи знаєте ви, дітки, що світлофорів існує два види? Один для пішоходів, а другий для транспорту. Ліворуч світлофор для пішоходів, а праворуч світлофор для транспорту. Дітки, а як ви вважаєте, чим вони схожі, а чим вони різняться? Вірно, дітки, і у світлофора для пішоходів, і у світлофора для транспорту є червоне та зелене світло. А що позначає кожен сигнал світлофора? Червоне світло позначає «стій, рухатись не можна». Коли загорається зелене світло на світлофорі для пішоходів, можна переходити дорогу. А зелене світло на світлофорі для транспорту позначає, що транспорт може їхати. У світлофора для транспорту ще є жовте світло, і воно позначає «приготуйся, водій, скоро загориться зелений і можна буде їхати». Наталка і Сашко вивчали дорожні знаки. Засвоївши матеріал, вони пішли на вулицю. Але тут сталося несподіване. Дітки побачили, що рисунки на знаках зникли. Залишилися тільки трикутники, прямокутники та квадрати. Допоможи діткам, розстав, будь ласка, знаки.
Трамвайна зупинка, пішохідний перехід. Обережно, діти. Увага! Ремонтні роботи. Молодці, дітки, ви все зробили вірно. Знак «Трамвайна зупинка» ставиться на шляху трамвая. Знак «Пішохідний перехід» ставиться на зебрі, там, де люди переходять дорогу. Знак «Обережно, діти» ставиться біля шкіл, дитячих садочків, дитячих майданчиків або біля міст, де випадково можуть вибігти діти на дорогу. Знак «Увага! Ремонт дороги» ставиться біля міст, де працівники ремонтують дорогу. Дітки, ви молодці! Все завдання виконали вправно. Дітки, насправді існує дуже багато дорожніх знаків. Ви їх вивчайте і правила безпечної поведінки на дорозі не забувайте. І завжди пам'ятайте, дорога – це небезпечно.